Виїхали з-під мосту, а тут така от краса. Не могла я не зняти це. Дивіться, яка. Марс. Я не знаю, я маю встигнути, я думаю. Ну, десь на 4 хвилини запізнюся, але це не дуже страшно. Бо воно все одно впише в половину. Так воно працює. Слава Богу. Бо якщо б так не працювало, то я б вже мала б купу запізнень, мабуть. Ні, ну я і раніше приходжу, буває. Але щось останнім часом ще з цією хворобою все як повільно все робиться, повільніше набагато. А ми так дивимося на цю красу. Дивіться, тут же зараз тут таке. Ой, щось я трошки рожевеньке буде, дивіться, яке все. А ось там ще така краса.